Знімаєш? Я ще дуже люблю листи норі. А ще така паличка. Я перше побачив таку паличку. Паличка-виручалочка. Опа! Можна ось так от взяти. Ну, охуєнчик. Ой. Вибачаюсь, прикольно. І це я обожаю просто. Я советую всім, хто любить щось під півко, чи просто так, як я, поїсти. Охуеть вот. Ой, то досить вже матюкатися, Ігор, ну блін. Ну май совість. Я зараз до кіно все з'їм, бо я хотів кіно взяти. А, листочки такі. А! Вау. Обожаю, просто обожаю.